Доброго дня. Вітаю вас всіх з завершенням чергового, чергового чемпіонату України. А, взагалі, в тій ситуації, в якій наша країна зараз, в принципі, ми будемо відверто казати, можна подякувати нашим Збройним силам за те, що він взагалі відбув, відбувся. Тому що це було непросто, це було, зрозуміло, складно, і ми чудово розуміємо, що якби цей чемпіонат не розпочався, то український футбол був би в ямі, в ямі дуже великій. Не знаю, як би а, люди, які вкладають кошти в футбол, як би вони могли підтримувати команди і тримати гравців. Ми всі розуміємо, яка економічна складова нашої держави. Всі наші зусилля спрямовані виключно на те, щоб перемогти нашого ворога. І я впевнений, що в найближчому часі нам це вдасться. І наступний чемпіонат, сподіваюсь, пройде вже зовсім по-іншому. Стосовно гри, ми контролювали хід, розуміли, за рахунок чого буде грати наш суперник, забили гол. В принципі, темп не збавляли, продовжували, але з ніг на голову все було перевернуто після вилучення. Це футбол, помилки складаються, але, на жаль, головна помилка, помилка була це не в тому вилученні, в якому ми отримали, а в тактичному плані, тому що ми не мали залишати так один на один. Ми про це говорили, ми це е, казали гравцям, але, на жаль, на жаль, сталося так, як сталося. Ну, а далі вже був зовсім інший малюнок. Нам треба було е, перебудуватися по ходу гри. В другому таймі ми більш-менш контролювали ситуацію на футбольному полі. Ну, а таких великих моментів не було, тому я вітаю «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять з тим, що вони вирішили свою основну задачу. Я вітаю вболівальників з тим, що сезон закінчено. Ну, а нам попереду великий аналіз треба зробити і думати вже про новий сезон.
Дякую за коментар. Переходимо до запитань. У кого є запитання? Запитань нема.
Ліс рук, бачу.
Що ж, усім дякуємо на цьому. До побачення.
Гарного, спокійного, тихого вечора. До побачення.